Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги чохол для валізи. Він призначений для захисту вашої валізи під час подорожі. Завдяки високоякісним матеріалам цей міцний та товстий чохол забезпечить додатковий рівень захисту для вашого багажу. Чохол доступний у різних розмірах, підходить для валіз від 18 до 32 дюймів. Він легко встановлюється та знімається, що робить його зручним аксесуаром для тих, хто часто подорожує. Має багато стильних дизайнів, які 100% привернуть увагу. Він призначений для захисту вашого багажу від подряпин, пилу та інших пошкоджень, які можуть виникнути під час подорожі. Також допомагає зробити вашу валізу більш помітною на багажній каруселі, полегшуючи її ідентифікацію.